Всім привіт! Знову ж таки. Рад... Знову ж таки радий бачити на моєму каналі. На цей раз уже буде трактор. То лі клас, то лі фенд. На класі і фенді були, я знаю, що однакові розфарбовки. Червоні колеса, чорна рама, чорна кабіна, білий дах, а все остальне, а все остальне зелене. У мене тут є, колись був, і зараз є трактор, зараз я його вам покажу. Ось цей трактор. Тут немає обозна... означення, для чого яка кнопка. Тут завод, тут R задня, тут сигнал. Тут треба батарейки поміняти, вони вже аж заржавіли. Тут колеса пластмасові, а тут гумові. Уже старий цей трактор, років п'ять йому. Труби вже тут нема. Також на цьому, на цьому тракторі є віконечко, а тут ось так. Я вважаю, що цей краще. Цей повністю із пластмаси, а цей капот, крила, дах металеві. Цей трактор, я план... думаю, планую кудись діти. Ну, колеса всі на місці. Може, комусь віддам. Ну, до речі, у нас ось такий трактор. Ви вже його бачили на відео. А тут ось від'єднується причіп. О! Так він виглядить трактор сам ззаду ось так. Тут причіпне ось таке. Ось. От за ці два крючка під'єднувався причіп. Тут промальовані задні фари, зроблений маячок, тут сигнал, тут задній хід і ключ.
Тепер дивимося по причіпу. Ось така мажара. Або це скотовіз. Ось. Тут, тут на тракторі цьому е, підсвіт цієї простінки. А тут просто зелений. Теж червоні колеса, а все остальне тут біленьке. Тут навіть оцей бортик від, від, відчиняється. О! Ось такі бортики тут є. Оп. Оп, оп. Також тут підіймається кузов. Ось. Ось тут. На ось таких штуках. Тут оця рукоятка не крутиться. Я думав, за допомогою цієї рукоятки буде підійматися мажара. Тут так він внизу виглядить. Така рама. Ось. Дуже, дуже добре його зробили на, на якість. Надо якось причепити причіп. Ось. Ну, а на сьогодні все. До побачення. У нас було таке непогане відео.